Добрий день, малята! Вітаю вас! Малята, погляньте, що ви бачите на картинці. Так, багато дерев. А як називають місце, де росте багато дерев? Так, це ліс, парк або сад. Сьогодні наша розмова піде про відпочинок в лісі. А ви любите відпочивати в лісі? А чи пам'ятаєте, як варто себе поводити під час лісової прогулянки? Пропоную вам зараз згадати ці правила. Тож будьте уважні. Не можна близько підходити до диких тварин. Розпалювати вогонь в лісі. Забруднювати водоймища. Викидати сміття. Треба викидати сміття у смітник. Ловити метеликів. Ліпше милуватись метеликами і фотографувати їх. Стріляти в птахів та звірів. Брати до рук пташок з гнізда. Не можна голосно кричати та музику вмикати. Так можна тваринок налякати. Забирати тварин з лісу. Тож дотримуйтесь цих правил під час відпочинку на природі.